Вітаю, друзі, на моєму каналі. Знову я сьогодні поїхав на грибочки. Так як вчора трохи спадав дощик, то думаю, може щось буде. Так, виходжу я. І перший мій, перша моя знахідка, дивіться. Один є, но, на жаль, жовтий. Але суш така. І тільки не один. Тут ще маленький такий заховався. О, вже його і білка погризла. Бачите, пробувала його брати. Ну що ж, може щось, щось знайду. І далеко не відійшов, і тут такий малесенький грибочок. Якщо є такий малесенький, значить щось буде. Що ж, продовжуємо грибні пошуки. Но, но в лісі дуже сухо, дощику дуже би треба. Але що то вчора зранку такий зморосив чуть і все. Що ж, продовжуємо шукати. Так, друзі, тут у мене ще одна знахідка. Бачите, такий красень. Ну вони невеличкі такі, як бачите, засихають у землі. Потрібно дощику. Що ж, продовжуємо. Що ж, друзі, помилуйтесь природою. Подивіться, як гарно у селі туман, а гора Смерек, уже сонце світить на нього. Яка красота.
Так як море. І знову мене дружок привів. Друзі, подивіться, до чого. Я не думав, що дружок вміє мій шукати грибочка. Але тут і шапка відломилася. Гарний, білесенький. Дружок, спасибі тобі, що ти такого знайшов грибочка. Бачите, хтось на нього став. Ну не дружак. Може й дружок, нібито давно. Молодець, дружок. Так продовжуй пошуки. І що ж, друзі, ми продовжуємо грабалочку із своїм дружком. Дружок шукає грибочки. Не ти з шишкою граєшся. <laughs> Фух. Напився водиці. Така чистенька. Сьогодні дружок не встиг покупатися. Бачите, така тече з нори, холодна. Гарна водичка. А що ж, друзі, знайшов я сироїжку, але червива. Тут же дві такі гарні, ну, навірно, теж. Так, все червиве, а тут і не дивлюся. Нехай білка їсть. Друг, іди шукай грибочка. Дружок. Да. Так, неврожайний сьогодні, мабуть, буде день. Ну, але тут молоденькі, ці, мабуть, будуть чисті. Так. Ці сироїжки чисті. Потрібно дощу, щоб дощик попадав. Такий хоч два-три дні, то і грибочки б появилися. А то суш дуже велика суш. Тільки десь сироїжки ростуть по одна. І то дуже слабо. Бачите, тут синяк дружить із сироїжкою. А я його й не б. Нічого, нехай буде.
Що ж, друзі, продовжуємо грабалочку. Трохи поїмо ожини. Як бачите, дивіться, яка рясна. М, а солодка. Яка смакота, друзі. Там уверху теж. Сонечко то подостигало гарно. І солодка. Бо як дощі йдуть, то вона така кисла, а тепер гарна. Так що продовжуємо. І так, друзі, продовжуємо пошуки. І тут я натрапив на такого. Ой, і шапочку відломив. Білячка. Або стільки обходив уже, що не знаю. Дуже слабенькі гриби сьогодні. Друзі, дуже слабенькі. Але що зробити? Нічого не поробиш. Хоч я дуже люблю збирати грибочки, то і багато обходжу, не, лін... не лінуюся, щоб пошукати, пошукати карпатських красенів. Але, на жаль, слабо. Слабо грибочків. Навіть підберезників немає. Сироїжки червиві. От тут підберезник великий зогнив вже. Вже туман піднявся трохи, але ще є.
Нічого, пройдуся трохи, ожини поїм. Може, щось знайду ще. Що ж, продовжуємо. І знову, друзі, у мене знахідка. Як бачите, такий красень. Це вже чуть більший. Таких би, таких би та побільше грибочків. І тут, друзі, теж бачу такий малесенький грибочок. Вони, може, і будуть. Хоч є малесенькі, то будуть вже і великі появлятися. Рости, але так важко дочекатись, коли вже будуть гарні, гарні грибочки. А що це? Це молоденький. Ну, нічого, будемо очікувати. Будемо очікувати. Сьогодні, на жаль, дуже мало. Сироїжки поламалися. Що ж, йдемо далі. Знову, друзі, я знайшов підберезника. Якщо він чистенький, то буду брати. На жаль, червивий. Я ж кажу, дуже спека і то все, все по, почервивіло, засохло, нічого не росте.
Я думав, що я сьогодні знайду грибочків гарних, так як у попередньому відео я був на корбани, але то було далеко. То ми їздили з другом за десять кілометрів. Ото там був урожай. Тут один такий знайшов, бачите, малесенький. Там був корбанів. Так нічого ми знайшли були. А що? А тут? Тут немає. Дружок, іди знайди мені грибочок. Тут, на жаль, грибів нема. Шукай, шукай, дружок, шукай. Дружок, бачите, як дружок у мене шукає грибочка. Дружок, шукай. Першого одного знайшов. Шукай, шукай. Нічого ще. Ще в пару гриби, гриблянок зайду і подивлюся, може там ще щось знайду. Але щось слабо віриться. Скільки вже сьогодні обійшов, багато. А гриба тільки молоденький. Ну, тут ще такий, бачите, малесенький ще напав. Малесенький білячок. Що ж, друзі, продовжуємо грибалочку, грибні пошуки. І тут молоденький підберезник знайшовши.
Візьму. Хоч щось буде. А це трапетівець. Він такий коричневий зверху, як бачите. Ну, на жаль, червивий. І так, друзі, я вже хотів їхати додому. І тут думаю, зайду я ще в одну грибляночку. І, друзі, не повірите, яка красота, дивіться, один, потім другий. І тут, дивіться, два такі красені. Два красені зрослінці. Подивіться, яка. Ой, які гарні. Оце добре, що я не поїхав додому. Це красені. Бачите? Такі красені. Два, ще тут один поломаний. Раз, два, три, чотири. Це п'ятий. П'ятий. І тут ще один маленький, шестий. Шестий, тут з ним семий. Оце, друзі, знахідка. Як бачите, такі гарні грибочки. І дружок біля грибочків. Оце красота. Що ж, будемо продовжувати ще шукати. Хоч такі знахідки попадуються мені. І що ж, друзі, прийшов я ще трошки у ліс і ще одна знахідка. Невеличка, але непогано. Тож, на кінець грабалочка починає мені любитися. То вже в мене всі надії упали. Думаю, все, не буде більше грибочків, не знайду я нічого. Треба їхати вже додому, бо вже й припекло. І тут, і тут тобі на отакі, отака знахідка, друзі. Так що Ніколи не падайте духом, а шукайте грибочки. Тож, друзі, на цьому буду я завершувати пошуки. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями. Все, пока-пока. Ще трохи природи. Іван-чай, бачите, як відцвітає вже. Все, пока-пока.